Кожну весну наше місто розквітає різнобарв'ям квітів, але мало хто знає, що за цією красою стоїть велика та копітка робота. Мене звати Наталя, я працюю на посаді агронома в комунальному підприємстві Подільського району вже більше 10 років. Щоб місто було таким гарним, ми щороку збираємо власне насіння. Це дозволяє нам створювати красу та затишок у парках та скверах столиці, а також, що важливо, економити кошти. На базі підприємства ми збираємо насіння однорічників, таких як бегонія, чорнобривці, агератум, сальвія, цинія, цинерарія, дворічників та багаторічників, приміром, маргаритка, шавлія, ехінацея, коріопсіс, вербена, лаванда. Збираємо насіння в суху погоду ручним способом. Після збору насіння проходить стадію ретельного чищення. Кожну насінину оглядаємо і перебираємо вручну. Далі насіння просушуємо і все, воно готове до висівання. Наступний етап – це вирощування розсади у власній оранжереї, де насіння проходить всі стадії росту від крихітного паростка до міцної рослини, яку далі ми висаджуємо в парках міста. Робимо красивим та затишним наш Київ разом.